Та? Аби я був військовозобов'язаний, до мене, до мене би по моїй адресі, на якій я прописаний, прийшли би люди і вручили мені про...
Кожен громадянин, дивіться, кожен громадянин України. А де ви скажіть мені, будь ласка.
Яка різниця?
Так, і тепер я, а тепер я вам скажу.
Я не зобов'язаний вам.
Ви знаходитесь на вулиці без документів, що
Це ви це правильно, оце, що ви мені сказали, це таке є в мирний,
Так.
засвідчують вашу особу.
мирний час.
Ну.
Три години право встановити особу можемо
Почався військовий стан, ви маєте самостійно піти на воєнкомат.
Ну.
затримати.
Ви були на воєнкоматі самостійно?
Ні.
Все? А що далі мені хочете розказувати?
А що ви не були?
З якого дива я маю бути військовим?
Давайте, прийшли, ви подивляться на воєнкомат і...
Що пройшло? Ви мене затримуєте? На якій підставі?
Все, все, пішли, пішли.
Ви мене затримуєте?
Я вас що, якщо ставає?
Пішли, пішли.
Ви мене затримуєте.
Вам поясню.
Подивляться, подивляться в воєнкоматі і тоді подивляться, чи ви військово зобов'язані, чи не військово зобов'язані.
Добре. Добре, добре. Ви мене затримуєте.
Все.
Документи мені покажіть, будь ласка, спочатку.
Я покажу вам.
Ні, зараз покажіть, а потім я з вами піду. Я на які, ну, як я маю вірити?
Кому документи мають показати?
Дорозі, йдіть на, на
Давайте, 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 зійдемо.
Кому документи маю показати? Як вас звати взагалі? Алло?
Громадянин, гром... не громадянин, а чи свободна людина.
Громадянин України? Свобода людини має таку свободу людини.
Так.
Документи показують громадянина України.
Шербюк Василь Васильович. Угу. Це є що?
Посвідчення поліцейського.
Це не посвідчення поліції. Покажіть о, ту сторону.